Вітаю вас в ефірі програми «Місто спорт», в студії Олег Хендриксон. Збірна команда Дніпропетровської області посіла перше місце за підсумками виступу на чемпіонаті України з боротьби самбо серед кадетів. Більшу половину медалей нашій збірні принесли криворізькі спортсмени. Далі у сюжеті.
У чемпіонаті України з боротьби самбо взяли участь найкращі спортсмени з 20 областей країни та Києва. Загалом більше 200 чоловік, які виборювали право не тільки на чемпіонські звання, а й на місце у складі кадетської національної збірної, яка взимку вирушить до Болгарії на чемпіонат Європи. Отже, стимул був вагомий, тому на килимі точилася безкомпромісна боротьба.
Украина среди 94 стран является второй по масштабности развития и по результативности в мире. Планка у нас очень высокая, требования жесткие и, естественно, достаточно жесткий отбор. Поэтому в состав сборной команды попадают только самые лучшие.
Перед початком баталії відбулося урочисте відкриття змагань, під час якого до спортсменів звернувся народний депутат України Костянтин Павлов з побажаннями перемог не тільки на українському, а й на світовому рівні. Підстав для цього достатньо, підсумував народний обранець.
Мне очень приятно сегодня поблагодарить и главу Федерации, Национальной федерации самбо Украины, вице-президента и главу Днепропетровского отделения Национальной федерации самбо за то, что они уделили внимание такому замечательному виду спорта и такому высокому уровню соревнований. И я искренне верю в то, что наши ребята, и самбисты, и самбистки достойно представят нашу страну на европейском уровне. И хочу быть уверен в том, что максимальное количество наград самых больших, самых высоких будет и в Украине, и в том числе в нашем родном городе Кривом Роге.
На відкритті були відзначені кращі тренери і рефері. Серед них і наші земляки. Зокрема, орден Федерації самбо України за заслуги першого ступеня був вручений заслуженому тренеру України Анатолію Кантору, який, до речі, зробив чимало, аби ці змагання пройшли на високому рівні.
Мы уже не один год, уже много лет проводим чемпионаты Украины, а последние годы так это у нас уже традиционно мы проводим чемпионат Украины по кадетам. И, надеюсь, будем проводить. Надеемся на улучшение условий и в городе, и в Украине. И думаю, люди к нам будут ехать, и люди едут к нам, потому что все делаем для того, чтобы соревнования прошли на самом высоком уровне.
Тепер до результатів. Відмінну техніку та характер показали на килимі криворізькі спортсмени. Вони у підсумку здобули 6 золотих медалей. У чемпіонському списку Сергій Карабу та Володимир Кириченко з СК «Молодість», вихованці другої спортивної школи Станіслав Сергійчук та Єлизавета Горб, Олександр Щербаков з «Сімки» та Анастасія Жиляєва з «Молодості». Остання самбістка ще перед фіналом була впевнена у власних силах, тому й дала нашій компанії інтерв'ю, незважаючи на забобони, які так притаманні спортсменам.
Стараюсь победить, конечно. Соперницы вижу нормальные, высокие девочки. Буду настраиваться на победу.
Отже, у підсумку збірна команда Дніпропетровської області у загальнокомандному заліку посіла перше місце, випередивши за кількістю медалей харків'ян.
Цими вихідними на стадіоні Південного комбінату відбулось відкриття 47-ї робітничої спартакіади. Подробиці в сюжеті.
В новому сезоні учасники змагань боротимуться за перемогу в 19 видах спорту, серед яких футзал, футволей, гірьовий спорт та новий у цьому сезоні великий теніс. У параді відкритті 47-ї робітничої спартакіади взяли участь 14 команд, а це понад 2,5 тисяч спортсменів. Їх привітав генеральний директор Південного ГЗК Костянтин Федін.
Мы вместе с вами открываем 47-ю спартакиаду Южного горно-обогатительного комбината. Сегодня я не буду говорить о важности спорта в судьбе каждого. Все об этом прекрасно знают. Хочу только пожелать всем участникам красивых побед, объективного судейства и всем нам мира и добра.
Серед учасників спартакіади є і професійні спортсмени, які свого часу виступали на змаганнях міжнародного рівня.
У нас есть спортсмены, которые представляют нашу честь на международных соревнованиях. Вот, у нас есть пловцы, у нас есть Исаев, пловец, который по инваспорту выступал в Лондоне на Олимпиаде. И тогда сборная команда Украины с его участием заняла в этом виде спорта четвертое место. Это большое достижение. Поэтому я сегодня пожелал всем спортсменам, всем работникам комбината участия в спартакиаде, здоровья крепкого, спортивного долголетия, всего самого хорошего.
Со школьной скамьи еще занимаюсь баскетболом, играл в высшей лиге Украины. И сюда, когда пришел, я по большому счету в цехе начали мы развивать вместе спорт, потому что как такового спорта на комбинате не было. И сейчас это поднято на такой серьезный уровень, что от нас только требуется прежде всего желание, да, просто приходить и заниматься спортом.
У цьому сезоні робітничу спартакіаду Південного ГЗК відкрили три види змагання – волейбол, городки та найвидовищне перетягування канату за участю мужніх чоловіків, які доводять, їм під силу не тільки ефективно працювати на виробництві, але й демонструвати високі спортивні результати.
За рудник, вообще мы за рудоуправление.
Мы вообще за рудник, за рудоуправление. Наша команда, да, наша команда уже две выиграла.
Две игры выиграла.
Ну, я постоянно тренируюсь, так что поэтому как бы не очень тяжело. Считаю, что каждый человек должен заниматься спортом. Помогает и в работе, и вообще в жизни.
Екзотичні городки популярні на Південному ГЗК ще з 50-х років. Цей вид спорту і сьогодні привертає увагу активної молоді підприємства.
В детстве дурачился, игра такая была у нас во дворе похожая. Ну, решил попробовать, еще неплохо получается. До этого 3 года подряд были чемпионами в этом виде спорта. Поэтому, ну, если не победа, то хотя бы надеюсь на призовое место.
У травні наступного року підбиватимуться підсумки змагань з нагородженням переможців.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі Рудана.